Носик вечором буде забитий. Масочку мені робили з малиною вкус.
Так.
Я потім заснула, мене відвезли сюди і почали робити операцію.
Я зайшла якось так, знаєте, трошки було мені, ну, такий старший, думаю, що це мужчина, що дитина буде боятись. Ну, коли ми стали спілкуватись, доктор, руки золоті, і людина відкрита, проста, чиста українська мова. І я вийшла з лікарні, кажу до чоловіка, кажу, да, це мій доктор. У нас був е, друга ступінь аденоїдів, а так як вже ми зробили аденотонзилотомію і сказали, що вже третя ступінь аденоїдів треба видаляти. Донечка моя хворіє вже е, повних три рочки. Ми зверталися в різні клініки, і в державні, і в приватні. Е, робили неодноразово е, азотом, заморажували носик, але воно нічого не допомогло. Вона хропіла ночі, часто в нас отіти були, запалення вушка були, і цей, і гайморит в нас неодноразово був. То я вже настроїлась і вирішила видаляти. Якщо можна лікувати, якщо це перша якась стадія, то лікуйте. Якщо вже так, як в нас третя, треба видаляти. Я рекомендую видаляти, бо нарост нікуди не дінеться. Да, доць? Умнічка.